Про ситуацію в інших регіонах. Армія Російської Федерації протягом доби завдала триста шість ударів по п'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. На щастя, постраждалих чи загиблих немає. Окупанти завдали ударів по Миколаївській області. Особливо інтенсивними були атаки у Миколаївському районі, де ворог активно застосовував еф пі ві-дрони. Внаслідок цих обстрілів у селі Солончаки пошкоджено один приватний будинок. У селі Дніпровське пошкоджено два приватних будинки та автомобіль. На жаль, є постраждалі. вісімдесятирічний чоловік та шістдесятишестирічна жінка отримали травми. Їм надали медичну допомогу на місці. Подальше лікування вони проходитимуть амбулаторно. Також ворог тричі атакував дронами типу еф пі ві акваторію Очаківської громади та берегову зону міста Очаків.